Минулого року був рекорд в 15 мільйонів тонн скрапленого газу, цього року вже 16,5 мільйонів тонн. Очевидно, хто на цьому заробляє? Франція, Бельгія, Іспанія. Тобто ви фінансуєте війну проти України своїми руками, кожного року збільшуєте закупівлю цього газу. Чи є у вас альтернативні шляхи?
Повно.
Ну, загалом є.
Повно.
Так.
Треба пам'ятати про приклад Німеччини, яка, ну, на 90% була залежна від російського газу, і протягом півтора роки знищила цю залежність. Фізично знищила. І це найкращий приклад. І Франція насправді не залежить від російського газу. Це чисто питання грошей. Для мене трохи дивно, що досі немає лідера, який би сказав, ну, час санкціонувати російський газ, не тільки транзит, а в принципі російський газ в Європі. Це для Росії значна складність. Це б теж спрацювало на зменшення надходжень до кремлівської каси.